На Сумському напрямку тривали позиційні бої на різних ділянках фронту та відбулося шість боєзіткнень. Найгарячіше було на схід від Кіндратівки, де ворог не шкодує особовий склад вісімсот десятої Севастопольської бригади та, компенсуючи якість бійців, посилає кількістю. Козаки намагаються з усіх сил втримати лінію оборони. На жаль, TikTok відправив тіньовий бан випуск новин за двадцяте жовтня, тому заходьте самі на сторінку. Поряд в районі Костянтинівки З С У після проведених контратак позавчора мали успіх та просування, а вчора двісті двадцять п'ятий Ш П також провів три контратаки та цими діями зробив складності ворогу. Ще бої були в Олексіївці, у Варачино та Юнаківці. Саперів з сімдесят дев'ятого полку перевели у штурмовики, бо їх роботу тепер виконують північні корейці. Кремлівська хунта скинула по Сумщині двадцять п'ять кабів та здійснила сто сімдесят три артобстріла, в тому числі по Рижівці та Іскрисківщині. Чекаємо ще бавовну в Брянській області. Молимося за хлопців, донатимо на З С У. Слава Україні! Героям слава!